Ей! Стояти! Доктор скоро буде. Даю слово, ніхто не заподіє вам зла.
Сер, що привело вас у Стоунхерст?
Мене завжди цікавили душевні хвороби, відколи себе пам'ятаю. Я маю бажання та освіту, бракує лише клінічного досвіду.
За оповіданням Едгара Аллана По.
Більшість пацієнтів знаходяться тут, оскільки вони ганьблять свої сім'ї. Жодна терапія не лікує душу краще, ніж музика. Ви згодні, колего?
Прекрасно.
За цими стінами
Ось цікавий випадок. Батьки продали його до бродячого цирку ще дитиною.
Агов!
ховається таємниця.
Суїцидальні нахили не рідкість серед наших гостей.
Він сам себе вдарив ножем у спину.
Вам тут не місце.
Скажіть, що відбувається?
Коли ви дізнаєтесь правду, порятунку не буде.
Едгарде, допоможіть!
Як ви дізнались моє ім'я?
Я доктор Бенджамін Солт, законний директор притулку Стоунхерст. Дізнайтесь, чого боїться людина, і отримайте ключ до її божевілля.
Навіщо ви приїхали?
Я шукав вас.
Складний випадок. Параноїдальна шизофренія.
Що ви хочете з ним зробити?
А лікувати, звісно, можу надати цю честь вам, доктор.
Невже ви думаєте, що я...
Разом ми відсвяткуємо світанок нового дня.
Чому ви думаєте, що я поїду з вами?
Я не покину вас тут.
Ми всі божевільні, але не всім вистачає божевілля це визнати.
Кейт Бекінсейл, Джим Стерджес, а також Бен Кінгслі та Майкл Кейн. Твоя гра зайшла надто далеко. Будинок проклятих. Незабаром.